Вітаю! Це відео для тих, хто народився двадцять першого числа будь-якого місяця і будь-якого року. Сьогодні у нас двадцять друге листопада. Е, трошечки запізнилася за технічних причин, не змогла зняти відео, тому е, заднім числом вітаю всіх, хто мав вчора день народження. Всім бажаю найміцнішого здоров'я, успіху і здійснення мрій. А отже, ключі до найкращого проявлення себе у цьому втіленні. Люди, які народились двадцять першого числа, вони везунчики. Вони одні з небагатьох, яким Всесвіт, яких Всесвіт підтримує. Він прямо от тримає в долоньках людину, яка народилась двадцять першого числа. А, як правило, це дуже світлі люди. Вони успішні, в найкращому проявленні вони успішні, вони можуть створювати бізнеси, вони чудові фахівці у будь-якій сфері. Насправді, мої відео не стосуються сфер діяльності, вони говорять про саму людину, про її проявлення у будь-якому фаху, яким займається людина. І це везіння, воно, в принципі, супроводжує людину протягом життя. Не можна сказати, що без праці, не можна сказати, що без вкладеної праці, це досягається працею, але тим не менше їм щастить. Їм щастить поміж інших людей, їм щастить при виборі тієї чи іншої кандидатури, як правило, вибирають цю людину. І е, все ж ніби добре. І які ж ключі можуть бути до цього? А саме ті, що людина звикає. Е, людина звикає до того, що їй щастить. Все якось складеться. І людина з активної, з проактивної людини ем, перетворюється в пасивну. І так все добре. Якось воно буде. Е, і якось воно буде, якось воно є протягом довгого часу. Але е, якщо людина е, не використовує те, що їй дано, якщо людина не використовує цю підтримку, а, Вона просто щось, щось змінюється дуже різко. Е, і їй доводиться просто от сьогодні все було, а завтра нічого немає. Сьогодні були гроші, а завтра все немає. Сьогодні були стосунки, а завтра їх немає. І людині потрібно з самого початку е, налаштовувати і відбудовувати те, що вона колись побудувала. Е, що потрібно робити? Будь-який вихід на певний рівень і стабільність – це говорить про те, що потрібно розвиватися, потрібно щось змінювати, потрібно щось розширювати, потрібно дивитися інші напрямки. Стабільність – це взагалі дуже погано. Стабільність – це говорить про те, що от ще трошки отак, а завтра вже буде вниз все. Тому, якщо е, ви дійшли стабільності, вам негайно треба щось налагоджувати інше. Це, якщо це бізнес, це нові клієнти, нові шляхи розвитку, нові послуги, максимально розширюватися або змінювати. Можливо, це те, те, чим ви займаєтесь, вже просто досягло стелі і далі, ну, далі не може бути, далі вже не життєздатне. Тому обов'язково розвивайтеся. Це головне для тих, хто ем, народився двадцять першого числа. Розвиток, розширення, ем, впровадження нових ідей обов'язково, впровадження нових технологій, креатив. Оце все дасть ем, новий поштовх, і Всесвіт буде вас підтримувати однозначно. Індикатором, індикатором є стосунки. От е, дуже часто, коли жінка одружується, і ніби все добре, і ніби все чудово, і все, вона розслабляється. Е, чоловік багато заробляє, діти є, все добре. В певний момент все змінюється. Тому е, не очікуйте, поки все змінюється, змінюйте самі. І тоді воно все буде дуже класно змінюватися. Для вашого числа однозначно. Всім бажаю успіху, творчості і гармонії.